Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави. Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Хто такий український доброволець? Це людина, яка безкорисливо служить громаді, нації, державі. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, і ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії Російської Федерації на сході нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році важко переоцінити. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію, відтак, по суті, врятували українську державність від загибелі. Загалом у боях дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років російсько-української війни на сході України брали участь майже сорок добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом перетворилася на військові частини силових структур. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Відповідно до вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Десятки тисяч для цього повернулися з-за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій. До українських добровольців, які зголосилися захищати свою державу, доєдналися іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротися за мир і демократію у Європі та у всьому світі. В Україну продовжують прибувати добровольці з різних країн світу, щоб стати на захист територіальної цілісності нашої країни. Ви можете дізнатися більше про добровольців, про День добровольця, завітавши до нашої бібліотеки, а також скориставшися електронним каталогом, посилання на який ми даємо під відео нижче.